Пенсія, до прикладу, у 4 тисячі гривень чи, можливо, пенсія у 40 тисяч гривень. Вам який кращий варіант підійде? І ось що я вам скажу. Ще з 2003 року в Україні був прийнятий закон про трьохрівневу пенсійну систему. Про що вона свідчить? А свідчить вона про те, що кожен українець має можливість мати дві пенсії. Одну мінімалочку від держави, іншу значно більшу, тобто європейського рівня. І що класно, не потрібно нікому платити гроші за це. Ви все це можете зробити самостійно. В своєму телеграм-каналі я ділюся безкоштовно, як кожен українець сьогодні може без стажу, без зв'язків і тому подібне отримувати цей хороший рівень пенсійного забезпечення. Тому, якщо вас теж цікавить така інформація, ви можете з нею безкоштовно ознайомитися. Де знайомитися? Ось в моєму профілі, там є посилання на мій телеграм-канал. Туди долучайтеся безкоштовно і ознайомлюйтесь. Можете так само мені писати приватні повідомлення, і я з вами сконтактуюсь.